Чорноморський флот Р Ф потроху тікає з окупованого Криму. Про це Володимир Зеленський заявив на саміті Кримської платформи.
Російський військовий флот більше не здатен оперувати в західній частині Чорного моря та поступово тікає з Криму. І це історичне досягнення. Нещодавно російський керівник був змушений заявити про створення нової бази Чорноморського флоту, вірніше, для його залишків на окупованій території Грузії, тобто в південно-східній частині моря, максимально далеко від українських ракет і морських дронів. Але ми їх всюди дістанемо.
Слова президента підтверджують і супутникові знімки бухт Севастополя за двадцять третє жовтня, тобто за вчора, які опублікував OSINT-аналітик MT Anderson. Зараз тут немає жодного носія крилатих ракет «Калібр», ні кораблів, ні підлодок. Хоча до початку повномасштабного вторгнення їх було дванадцять. Треба розуміти, що відсутність носіїв не означає відсутність обстрілів, адже калібри дістають до території України з будь-якої точки у Чорному морі. Однак це показує, наскільки болісними для росіян були удари Зе Ес У по Криму. Загалом на початок дві тисячі двадцять другого року Чорноморський флот Р Ф нараховував п'ятдесят вісім бойових кораблів, тридцять з яких базувались в Севастополі. Аналітики пабліку «Кримський вітер» підрахували, зараз у бухті їх залишилось тільки тринадцять. На саміті Кримської платформи Володимир Зеленський відзначив, що поки що Україна не встановила повний вогньовий контроль над Кримом, однак це питання часу. Але вже зараз російський флот не може контролювати морські шляхи до українських портів, завдяки чому була розблокована їхня робота.
Україна змогла повернути Чорному морю роль безпекової артерії, від якої залежить глобальна продовольча стабільність. Без нашого аграрного експорту цінова криза на ринку продовольства та соціальний хаос стають загрозою для десятків різних націй на просторі від західного узбережжя Африки до Бангладеш, до Індонезії.
На початку гібридної війни Росії проти України багато західних політиків вважало, що Крим треба залишити у подарунок Росії, щоб задобрити Путіна і не йти на ескалацію конфлікту. Та й сам кремлівський диктатор називав анексію півострова своїм головним досягненням у житті та подарунком наступним поколінням росіян. Однак тепер увесь світ бачить, як окупантів крок за кроком виганяють із Крима, і Москва нічого не може з цим вдіяти.